Інноваторів навчатимуть у Львові. Міський центр інновацій запрошує на стажування молодих, амбітних та креативних. Впродовж 2 місяців надаватимуть практичні знання з проектного менеджменту та як впровадити наукові розробки в життя. Найкращих згодом залишать працювати у центрі, який тільки розпочинає свою роботу. Заявки вже можна подавати в інститут міста. Нині у Львові нарікають на інноваційну прірву, коли автори розробок та інвестори не можуть зустрітись та домовитись. Допомогти їм мають молоді фахівці та центр інновацій, який запрацює навіть попри те, що депутати відмовились фінансувати його роботу.
Таки не вдалося нам до цього часу отримати співфінансування з бюджету міста. Проте робота триває, тобто ми все рівно продовжуємо цей напрям. Окрім цього, інститут міста працює з іншими донорськими організаціями, і, власне, ми зараз отримали один грант, який дає можливість покрити всі зобов'язання, які місто брало перед собою. І, окрім цього, було подано кілька проектних заявок, власне, які на розвиток цієї галузі, власне, становлення центру інновацій, також створення бізнес-інкубатору і таке інше.
Продовжити своє навчання інноватори зможуть і в бізнес-школі УКУ. Там відкривають програму з інновацій та підприємництва, яка триватиме 1,5 року.
Такі великі компанії, як Microsoft, 3M, Kyivstar, Kraft Foods, вони самі зараз є в пошуку інноваційних ідей. Є таке поняття intrapreneurship, так? Тобто підприємлива людина всередині компанії. І зараз ці компанії, вони в постійному пошуку, як бути більш інновативними. І це теж нагода для нас співпрацювати з цими компаніями.
Програма платна, однак є можливість ще й здобути стипендії на навчання. Для цього потрібно зняти відео, в якому розповісти, що означає бути інноватором та підприємцем.